Доброго дня! В ефірі програма «Чо хто що? Чому хто що?». Даний випуск вестиму я, Надія ЧЕЧЕЛЬНИЦЬКА. Не дивлячись на те, що сьогодні субота, ми вирішили побувати у різних куточках Миргорода. Як ви вже здогадались, говоритимемо про суботник. І почнемо з окраїни міста, а точніше з вулиці Сорочинської. Саме на ній ми побачили групу людей, котрі прибирали сміття обабіч вулиці. Представтесь, будь ласка, як вас звати та із якої ви організації.
Так, Коморний Андрій Сергійович, директор станції юних техніків. Як і більшість закладів нашого міста, станція юних техніків включила соціально-екологічну акцію «Зробимо Україну чистішою». В рамках цієї акції на станції юних техніків ми сьогодні проводимо суботник, прибираємо територію, облагороджуємо дерева, білимо, ремонтуємо паркани, загрібаємо територію. Також до, станції, до території станції юних техніків включена і вулиця Сорочинська до нафтомістечка, де ми пройшли, пособирали сміття, папір. Участь у суботнику взяв наш педагогічний колектив, керівники гуртків, методисти, директори, бухгалтер, обслуговуючий персонал, а також наші вихованці, які включилися активно у роботу і прибирання території. Я пам'ятаю свій перший суботник. Він був, він проводився, коли я прийшов після педінституту вчителем трудового навчання в Вирішальненську ЗОШ. Пошуковий загін нашої школи знайшов місце поховання людей, які померли під час Голодомору тридцять другого — тридцять третього року. Це поховання було зроблено, коли людей на станції Сенчі, яких етапували до Сибіру, викидали мертвих із товарних вагонів. Їх зносили у цю братську могилу і закопували.
А це вже шум дітвори у зоні відпочинку біля старого кладовища, неподалік крупозаводу. Детальніше про прибирання цієї зеленої зони відпочинку та про її проблеми розповідає директор середньої школи номер три Людмила Пляшник.
Сьогодні ми, як і все наше місто, включилися в день благоустрою і озеленення. Нам була виділена територія по провулку Гоголя три, парк. Це було дуже захаращене місце, тому ми, не ждучи суботи, почали прибирати ще з середи. В роботу включилися всі – і учні, і вчителі, і технічний персонал школи. Зроблена дуже велика робота. Вирубано всі зарослі, кущі. Сьогодні ми прибрали, вигребли все, поприбирали папірці, бутилки. Дуже було захаращене місце. Але ми розуміємо, що наше місто повинно бути найкращим. І ми, частинка цього міста, повинні внести свій якийсь вклад для того, щоб Жили в чистому, зеленому, красивому місці. І наші діти нас підтримують, всі вийшли на роботу і ми справилися з завданням. Ми сьогодні прибрали цей парк, але найбільше нас турбує те, що місцеве населення, яке живе поруч, тільки захарощує дане місце. І, звичайно, було б дуже чудово, якби, по-перше, не смітили, а по-друге, вийшли на суботник всі. І ті, хто живуть поруч, і ті, хто живуть у висотках, які знаходяться рядом з цим парком, адже вони з своїх квартир також виходять відпочивати в зелену зону. І це місце можна зробити дуже красивим. Можна висадити клумби, посадити квіти, можливо, якісь і скульптури поставити. І це б було чудове місце відпочинку. Але тут повинні включитися місцеві жителі, а не тільки школа. У нас є прохання до відповідних служб міста слідкувати за тим, щоб не виносилося сміття на дану територію, тому що в основному це робиться вночі. І, можливо, фотографувати, робити якісь відеозйомки, відповідно, штрафувати або застосовувати інші міри покарання для таких нерадивих мешканців.
А зараз ми підходимо до так званого острова. Дітей тут зібралося дуже багато. Я так розумію, тут учні п'ятої та дев'ятої школи. Думаю, їх тут більше двохсот чоловік. Ось на березі ставка загрібає сміття група учнів. Спробуємо поспілкуватися. Представтесь, будь ласка.
Сорокіна Таня, сьомий Б клас, школа номер п'ять. Сьогодні ми прибираємо так званий острів місце відпочинку миргородців. Я вже брала участь у суботнику, ми прибирали територію нашої школи, я загрібала.
Зараз підійдемо до ще однієї групи учнів, котрі збирають сухе гілля. Коротко розкажи про себе та про сьогоднішню акцію.
Мене звати Шевчик Юля, я учениця восьмого Б класу ЗОШ імені Івана Андрійовича Зубковського. Зараз ми знаходимося на так званому острові. Тут зібралися учні з сьомого по одинадцятий клас. На так званому острові збирається багато людей, щоб відпочити, порибалити. Особливо це стосується весняно-осіннього періоду. Минулого року влітку ми з класом тут збирались на пікнік. Нам так сподобалося, ми грали в різні ігри, тут дуже гарна природа.
Нашим інтерв'ю зацікавилися і дорослі. Тож про суботник, про облагороджену територію в розмові із ще одним учасником сьогоднішнього дійства.
Будко Тетяна Миколаївна, педагог-організатор дев'ятої школи. Подобається, що свідомо всі наші учні відгукнулися на заклик до прибирання, до цього суботнього. День довкілля сьогодні така чудова погода якраз сприяє цьому прибиранню. Але хотілося б звернутися іще до батьків. Батьки, ви тут як перші, хто збираються для відпочинку. Пам'ятайте, що діти саме для вас прибирають ці місця. Бережіть їхню працю і підтримуйте далі такий порядок, який вони для вас тут влаштують.